А в какой хліб сейчас? 5?
Ціна на головну страву кожного столу росте як на дріжджах.
Каждую неделю дорожает. Было 4, потом 4,50, потом 4,75, а сегодня уже 5.
Подорожчання хліба не оминуло й шосткинців. Тепер у середньому один буханець коштує на 50 копійок дорожче. В асортименті шосткинських хлібних точок є як місцева, так і сумська продукція. Подорожчання останньої нам пояснили телефоном.
Постійне суттєве зростання вартості сировини борошна за період з початку січня 2015 року і на даний момент ціна зросла на борошно пшеничне вищого гатунку на 19%, першого гатунку на 18,5%, житнє обдирне на 29%. Зростання вартості допоміжної сировини та упаковки від 3 до 20%, суттєве зростання вартості електроенергії, суттєве зростання вартості паливно-мастильних матеріалів та запчастин.
Незважаючи на те, що сумській паляниці треба подолати майже 180 кілометрів, вона коштує так само, як і її шосткинська сестра. Чому подорожчали хлібобулочні вироби місцевого виробництва, керівництво Шосткинського хлібокомбінату пояснювати навідріз відмовилося. Сказали лише, що не вистачає сировини. Черговим подорожчанням хліба стурбовані як покупці, так і продавці.
Я заметил подорожание на доллар. Да. А хлеб раньше был доллар 8. Да. Всего только две буханки один. А сейчас доллар 20.
Конечно, заметили. При такой жизни можно сейчас выжить. Самый дешевый хлеб сейчас берут. Самый дешевый. И покупательская способность вообще упала. Булочки практически не берут, булки практически не берут. Нам выжить, мелкому бизнесу, очень тяжело.
На 40 копеек хлеб подорожал. Все подорожало, мука подорожала, вода подорожала, газ. Поэтому такая цена.
Ну а что ж не заметила? Заметила. На 50 копеек подорожало. Вроде мало, так от того, что нам ничего не добавляют, это очень много. Меньше, да, меньше будем есть хлеба.
Вы знаете, не покупаю, меня муж покупает.
Однак це ще не межа. Перший заступник міністра аграрної політики Ярослав Краснопольський пророкує українцям у травні 10 гривень за хлібину. Пояснює він це знеціненням нацвалюти та збільшенням вартості продовольчої пшениці. Чи будемо платити за хліб червонець, залишається лише чекати. Однак попит на цей продукт навряд чи зменшиться, адже без хліба не буде й обіда. Вікторія Журба, Олексій Коцепчук для телеканалу «Пульсар».